Винайшли новий вид енергії. Доторкнутись до вищої духовної істоти. Інформація нікому в світі не була доступна. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. У вчорашньому нашому ченнелінгу з Григорієм Сковородою великий мислитель і філософ говорить про необхідність усвідомленого духовного розвитку для кожного українця. Він наголошує на важливості не прошляпити обраність українців. Тобто, чим швидше кожен із нас здолає в собі програми сил антилюбові, тим швидше в Україні настане омріяне всіма нами майбутнє. Про Україну майбутнього і, зокрема, про правління матерів та зелені енергії на нашому каналі із власного запису продовжує розповідати ретранслятор Акаша. Посилання на попереднє відео розповідь Акаші знайдете в інформації під даним відео.
Сьогодні двадцять сьоме листопада, і вчора у мене було таке знову ніби як откровення, таке відчуття того, яке має бути наше майбутнє. Як вже перед цим я казала, що майбутнє України пов'язане з правління матері матері, всіх матерів, так, що це жіно, жінка. Ну це не просто жінка, а як група жінок, де не зрозуміло, хто є лідер. Ніби є представниця лідерів, так? Але вони між собою, ці жінки, комунікують на якомусь там потаємному підсвідомому рівні, які допомагають, які підказують, які е, десь, якщо ця лідерка переходить до стану гніву, то вони якось гасять це, не допускаючи до якоїсь критичної ситуації. І вчора, ну, я собі думаю, чому ж так я бачу, що ніби чоловіки є, але в основному там жінки знаходяться. І таке мене якби прийшло, що це ніби як храм. Храм такий, де служать жінки, які мають от місію цього управління. Якби держава в державі, щось схоже, так як є в Італії Ватикан. До них приїжджають якісь посли, якісь з інших країн, люди, представники, вони їх приймають. І ніби є якби в нашій країні офіційно лідер, навіть як не лідер, представник країни. І це, можливо, і буде чоловік, але основна група, хто буде управляти, це матір, жінка, дух матері. І він буде як паралельно щитувати, сканувати, бачити, вести, вести всю націю в майбутнє, в це світле майбутнє, просвітлене, розумне. А, от така була в мене картинка, що Україна перестала е, офіційно десь їздити е, з проханням допомоги, там ще щось, після того такого ну, зрадницького, не зрадницького, такого підступного, ніби ми вам допомагаємо, але е, в той же час е, свої інтереси переслідуємо. І Україна перестала їздити з офіційними візитами. Це не значить, що люди перестали їздити, люди їздили, тому що обмін досвідом, якась інформація, якісь досягнення, обмін цими досягненнями, якби він повинен бути. І тому Україна сконцентрувалася на розвитку і своєму захисті, і розвитку духовному, в першу чергу, духовному, економічному і такому оборонному. Ем, і така була картинка, що приїхали посли з якимись такими дарами, якісь золоті чаші, а це ніби як цих жінок ображало це. Але вони дуже цінували, вони, тобто це сканувалося, бачилось, де щиро, де не щиро, де намагались ніби як підкупити, де дійсно хотіли е, пізнати, познайомитись, е, доторкнутись до цієї вищої духовної цієї істоти. Е, ще мені показало, що а, українці почали шукати свій оборонний якийсь механізм, так як колись була в нас атомна зброя, яку вмовили нас, наших попередніх лідерів, віддати, і це якби ну, стало причиною, що сусідня держава напала, не боячись якогось такого Супротиву проти себе, так? І науковці України винайшли новий вид енергії. От я побачила великий такий прозорий баняк, я не знаю, як так назвати, ємність, і там таку зеленкуватого кольору енергія. Воно ніби схоже на полум'я, але це не таке полум'я з цією тепловою енергетикою, яку ми розуміємо. Я не знаю, що це таке. Але коли взяли такий маленький, маленьку ємність, там, ну, скажімо, триста-чотириста мілілітрів, і віднесли на територію Росії, то ця ємність забрала з території Росії всю електроенергію. Тобто воно десь точково було вкраплено в електромережі, станції, підстанції, і якоюсь цепною реакцією, потрапивши туди, воно висмоктало всю електроенергію. Е, ця інформація про цю речовину е, нікому в світі не була доступна. Багато хто з е, іноземних країн намагався запускати агентів, намагався за-, підкупити розробників чи людей, які б могли хоча б щось дізнатись. Але їм цього не вдалося. Не вдавалося. А не вдавалося це... <clears throat> Тобто шифрувалося оці лідерки, оці жінки. Була така система захисту, що е, на виході людина, яка ніби хотіла щось розповісти, то це звучало на такому рівні: о, це щось фантастичне, це щось таке небезпечне, це щось таке. Якісь вживались епітети, але конкретики, що це таке, як воно виглядає, з чого воно виготовлено, хто його випродукував, не могли отримати. Відбувався такий ще якийсь додатковий захист. Потім я бачила, що оцей баняк, оця енергія, ця субстанція допомагала в вирівнюванні атмосфери навколо Землі, її зміцнення і допомагала заробля-, якби оті прориви і дірки, які утворювалися в атмосфері за наслідок діяльності багатьох людей, так, поколінь, технологій, виробництва і так далі. Е, те пошкодження, ця енергія, яка була знайдена в Україні, вона допомагала в відновленні. І якби потім, в подальшому, вироблялася і, ну, якби рятувала цю атмосферу землі. Ця атмосфера, ну, відомо, як було таким імпульсом, е, таким великим стовбом е, над Україною, вона була густішою, і це якби додавало додатковий захист для самої країни. Тому після ось експерименту такого з території Росії, з тим, що наш цей винахід зміг вплинути на електроенергію Росії, яка потім, ну, впала, тому що від електроенергії, ну, це фактично залежить все, так, можна якісь генератори там знайти, щось десь замінити, лікарні, школи, якісь великі виробництва, авіаційні якісь галузі і так далі. Ну, цього було замало. Тому е, таким чином Росія капітулювала, е, вони роздрібнилися і шукали, шукали себе. Е, цікаво, ну, це, що в мене образ жінки, одна якась конкретна жінка, а це як ніби багато їх. Це я не могла зрозуміти, чи це сила якась. І от в якійсь мірі мені допомогло інформація від Олександра Верещагіна, де він там розповідав про духовних нащадків Ольги, Ольги, і що це пращури намагалися якось там е- закодувати, провести через століття про своїх пращурів, щоб, пращурів, щоб в подальшому врятувати українську націю і, власне, привести до цього е, світлого майбутнього. І були, вели пращурів таких кровних і пращурів духовних. Ну і пращури кровні не завжди вони відповідали тим, тій духовності, яка має нас врятувати. Тому е, маю сподівання, що все-таки ми побачимо, побачимо цю реальність у нашій реальності.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.